Дорога наша зірко, зірочко, я е, перший раз Оксану Іларіонівну побачив в майці і в трусах. Мені, е, мені було років вісім. І мама мені перший раз купила труси і майку. І я пішов купатися. І приїхав в Коломийський театр. І я перший раз бачив театр. Я не мав грошей, я шмигнув під лавку, сховався. Мене вигнали, потім я знов шмигнув в перерві. А потім мене страшно мама била, бо я прийшов перед ранком, бо то довго йшло. То, то ви приносили ще своє світло з театру. То було два театри, то був Франківський театр, але тут по-українськи говорили на сцені, а вдома по хатах говорили на общепонятному язикі. І це страшно глядач відчував. А коли, хай я дуже люблю театр наш, але як приїжджав Коломийський театр, то кажеш, що є наші люди. Вони говорили і вдома, і на сцені нашою мовою. Вони, де багато акторів за гроші говорили українською мовою, а вдома не говорили українською мовою. Я написав вірш про те, як мене били, дякуючи вам. Називається він «Перша вистава». Тоді по війні приїхав театр у село, йшли люди до клубу, навала юрба вирувала, а в мене в кишені копійки тоді не було. Була лиш цікавість, що серце моє поривала. Я шмигнув, як білка, я в клубі під лавку заліз, я бачив козацтво, я чув, як дзвеніли копита, все тіло тремтіло, сочились дві ниточки сліз за тим козаком, що його серед степу убито. Убито, убито, чому там мене не було? І я забував, що то діється тільки на сцені, а потім, мов коник, я біг через сонне село, рубав тих татарів, що тьми, що тьми налітали на мене, а в хаті не спали, бо десь я повіявся обід, була вже опівніч, а вранці конюшня та ферма, і мати зловила, і битий я був, як той сніп, карала тривога, карали нарушені нерви, карали, змішалось у серці земне й неземне, а я виривався, аби заховатись під лаву. За кожним ударом кричав я: не бийте мене, не бийте, не бийте! Мені було в клубі цікаво.
Та перша вистава, та кара, що нині мов жар, мов жарт, давно я пішов від порогів батьківських, від мами. Збагнув, як Шекспір, що життя то великий театр, а в ньому комедії, різні трагедії і драми, все бореться зло і добро, і повік не мине ота боротьба. Я одне розумію, коли став за правду, не скажеш, не бийте мене. А твердити будеш, я кривді служити не вмію, і заздрість, і підлість живуть серед нас, ницих людей, та метром для людства були не вони, а титани. Один залишались такі, як ким був Галілей, а інші були, як Шевченко, як Бруно Джордано, про них є романи, вистави, поеми, кіно. Читай і дивися, учися, як жити людино, бо в кожну епоху нам вибору право дано, є право і вмерти за честь і свою батьківщину. Ви вмирали за батьківщину і воскресали. Ви не дали Україні спати. І якщо є Україна, то дякуючи таким людям, як ви, Оксано Іларіонівно, що завжди мали совість, і я вам вдячний за те, що ви грали в виставі в моїй п'єсі, яку я написав разом з Смоляком до сторіччя від дня народження Стефаника. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Це була прем'єра, Козловський дякував нам за ту постановку. Тої ночі, коли була прем'єра, лиха рука знищила пам'ятки, хрести на могилах січових стрільців, тому що була Затварська і грала Марію. І були там сини, і була Марія. Я знаю, що ви багато прекрасних роль зіграли, але була ще одна роль у вас, велика роль. Мені мене в Києві Станішевський зустрів, і у Львові зустрічають, каже, яка була прекрасна, каже, ця постановка. Турецький художник ще був живий, Віталій Єлисейович Смоляк, режисер, а ви грали Стефаникову Марію синами, січовиками. Ми не могли прямо і казали, що солдати, такі вони дуже виглядали на бандерівців, казали, що це бандерівці. Фактично це були січові стрільці. Стефаник про них, про них створив цю новелу геніальну. Я дякую вам, бо я ще раз звертався до творчості Стефаника, «Заплакані вікна» пізніше йшли в нашому театрі. Але, дорога Олександро, дорога Оксана Іларіонівна, є речі в житті визначальні, І в моєму житті ви були та прекрасна жінка. Я знаю, що ви скромно сьогодні пустили, аби люди не знали, але я розсекречу вашу таємницю. Оксану Іларіонівну Затварську був дуже закоханий Роман Іваничук. І він, і він про це написав, написав у спогадах. Ну, а знаєте, я такий чоловік, що я можу перебити, як і навіть Іваничукові. Я тут написав вірш, присвячений вам. Я вам хочу цю книжку, тут є понад п'ятсот віршів, і є той ваш, вам присвячений вірш вручити. Дякую.
Вже є сьогодні на нашому святі хором Степан Іванович.